Сьогодні ми поговоримо з вами про заблоковану агресію. Я знаю це за собою. Я знаю, що я не дозволяю собі кричати на інших іноді. Я не дозволяю собі а, десь виругатись так, як мені хочеться. Я не дозволяю іноді собі сказати так, як я думаю, якщо це негативна думка. Я пом'якшую. Я вже давно помітила, і я знаю за собою, що в мене є такий... Я, я собі не дозволяю агресію. І мої клієнти також. Ну, як кажуть, подібне притягує подібне, так. І до мене приходять такі самі люди, які не можуть підвищити голос, навіть коли воно того потребує. Якщо ви не така людина, можливо, це відео не буде для вас таким цікавим. Але, знаєте, я аналізувала, чому так і до чого це призводить. Це виховання. Це виховання і цінності, і, на жаль, цей момент, коли щось пішло не так, ми з вами схильні звинувачувати саме себе. Дитина щось не так зробила, це я погана мама. По роботі мої співробітники не так щось роблять, ну це я поганий керівник, я їм погано ставлю задачі. От я дійсно так про себе думаю. Я думаю, що ми не досягаємо високої мети саме тому, що я неправильно ставлю задачі, неправильно підбираю ці задачі, погано контролюю. І знаєте що? Колись я почула іншу думку, коли моя колега сказала стосовно своєї команди, ну хай навчаються, якщо вони не вміють. Я їм за це гроші плачу. Я подумала, блін, я так не думаю, так жаль. Ось так, я про що, друзі мої. Коли ми з вами звинувачуємо себе, що це я винна, що мої підлеглі працюють погано, це я винна, бо я погана мама, це я винна, бо було треба пояснити декілька разів. Тобто цей комплекс вини «я винна, я винна», ми просто руйнуємо свої стосунки зі світом. Бо потім цю провину дуже важко нести. Вона нас руйнує зсередини. І знаєте, що ми робимо? Найгірше, ми з вами просто не даємо іншим людям зрозуміти, що з нами так не можна. Або наша комунікація буде наступна. Ми будемо казати, що, напевно, мені треба було пояснити тобі ще декілька разів. А можливо, я щось не так зробила, що ти почав так думати. Тобто ми виправдовуємо інших, але отут всередині ми злимося, ми злі, нам боляче, ми ображені.
Але ми це так, знаєте, подавляємо. Ми не даємо цьому розкритися. До чого це призводить, друзі мої? Ну, звичайно, до, до захворювань. Звичайно. Бо коли ми там все так стискаємо, ми не розслаблені в розмові, ми напружені, і всі це зчитують. Воно нікому не потрібно. Колись я навчалася на курсі ненасильницької комунікації, і я продовжую вивчати цю тему, вона неймовірна. Так ось, першим кроком, який треба зробити, саме коли щось пішло не так, ми чимось незадоволені, не виправдовувати когось, не йти на контакт, на діалог, не треба зразу про це говорити. Ще одна помилка, яку я часто допускаю. Спочатку випустіть своїх шакалів. Просто випустіть своїх шакалів. Дозвольте собі сказати негативні речі про тих людей, які були причиною нашої злості, нашого болю, нашої образи. Будь ласка, зробіть це, але не в очі. Ще одна помилка. Хтось приходить і прям в очі людині розповідає. І ми знов-таки руйнуємо стосунки. Ні, друзі, це треба зробити наодинці з собою. Або викричати, от прям звинувачувати її, звинувачувати, або прописати. Прописати все, що я думаю про цю людину, і порвати, або підпалити. Я пам'ятаю, коли в мене цей був досвід, знаєте, мені аж стало легше, настільки легше. Це було років сім тому, але я досі згадую це відчуття. У мене зараз мурахи пішли. А я була дуже ображена на свого чоловіка. Мені було так боляче. От я зараз навіть не пам'ятаю, не пам'ятаю, що за причина, але той біль я пам'ятаю. Але це моя кохана людина. Я не могла собі дозволити навіть в своїй голові сказати якісь образливі слова про нього. Хто він? Та ти такий або такий. Ну, я не могла. І я сіла і згадала цю вправу, я почала прописувати. Я прям прописувала, використовуючи матірні слова, які він, і писала, і писала. Потім я те саме написала про інших людей. Знаєте, про кого найскладніше було писати? Про дитину свою рідну і про свою маму. Мені було дуже важко написати образливі слова стосовно них. Другий момент, який треба або проговорити, або прописати, це, знаєте, те, що б ми хотіли з ними зробити. Я б хотіла тебе так вдарити, просто так об стінку, так розчавити тебе. Дозвольте собі в своїй уяві або написати, дозвольте собі це зробити, випускайте цю агресію.
Просто уявіть собі, як ви берете молоточок отак по тій голові, бо він вас не чує. Ви вже сто разів казали, вас не чують. Так тич, тич, тич. Уявіть, воно відпускає. От я зараз це кажу, і воно відпускає. І ми будемо з вами знімати оцю заблоковану агресію. Саме через наші, наше уявлення і через те, що ми з вами прописуємо. Мені вже стає легше. От мені вже стає краще. Тому перший крок, який ми з вами робимо, ми випускаємо своїх шакалів просто так. І коли ви відчули, що вам стало легко, ось лише тоді ми дивимося на ситуацію очима нашої близької людини. Нашого чоловіка, як це було для нього, нашої дитини, як це було для нього, партнера по роботі, співробітника. І ми бачимо, ага, ну дійсно, він не зрозумів, цей не хотів зробити погано, просто там не подумав, те ще щось. І лише потім ми починаємо говорити. От лише тоді ми з вами готові до діалогу. І, скоріш за все, ви не будете вже проявляти ту агресію, бо ви її випустили. І ви не будете її зажимати, її не буде в ваших словах. І цього не буде подвійного, знаєте, послання, коли я кажу, ну, напевно, ти не зрозумів. А сама думаю, бля, як можна було не зрозуміти? Ось, друзі мої, ще раз. Якщо ви людина, яка схильна себе звинувачувати, брати відповідальність на себе, робимо з вами три кроки. Перше. Сідаємо і звинувачуємо іншу людину. В думках, в уяві, в словах, просто самі з собою в пустій кімнаті це проговорюємо або прописуємо. І після цього лише дивимось на ситуацію очима нашого співрозмовника. І потім йдемо в діалог. Відпускаєте своїх шакалів. Ви дасте собі стільки сили, стільки свободи, стільки розслабленості, що інші будуть це від вас відчувати і поважати.